Ласкаво просимо. Сьогодні ми вчимося розповідати людям, що ви вчитеся. Робити помилки – це нормально. Почнемо. Говорити.
Om te spreken. Om te spreken.
Я погано володію мовою.
Ik spreek de taal niet goed.
Початківець.
De beginner. De beginner.
Вибачте, я новачок.
Sorry, ik ben een beginner.
Не соромся. Скажи це голосно. Ваша черга. Я погано розмовляю.
Ik spreek niet goed.
Ваша черга. Я початківець.
Ik ben een beginner.
Як ввічливо просити про допомогу?
Повільно. Langzaam. Langzaam.
Будь ласка, говоріть повільно.
Spreek alstublieft langzaam.
Щоб повторити.
Om te herhalen. Om te herhalen.
Ви можете повторити це?
Kunt u dat herhalen?
Попросіть їх допомогти вам. Ваша черга. Будь ласка, говоріть повільно.
Spreek alstublieft langzaam.
Ваша черга. Ви можете повторити?
Kun je herhalen?
Перевіряю, чи розумієш. Щоб зрозуміти.
Om te begrijpen. Om te begrijpen. Я не розумію. Ik begrijp het niet.
Трохи.
Een beetje. Een beetje.
Я лише трохи говорю.
Ik spreek maar een beetje.
Будь чесним. Ви розумієте? Ваша черга.
Я не розумію. Ik begrijp het niet.
Ваша черга. Я лише трохи говорю.
Ik spreek maar een beetje.
Послухайте дружню розмову з місцевим жителем. Привіт! Сьогодні гарний день, чи не так?
Hallo, het is een mooie dag, nietwaar?
Привіт! Вибачте, я не розумію.
Hallo. Het spijt me, ik begrijp het niet.
О! Ви володієте мовою?
Oh, spreek jij de taal?
Тільки трохи. Будь ласка, говоріть повільно.
Slechts een klein beetje. Spreek alstublieft langzaam.
Немає проблем, я тобі допоможу.
Geen probleem, ik zal je helpen.
Фінальний виклик. Ви можете це зробити? Ваша черга. Я початківець.
Ik ben een beginner.
Ваша черга. Будь ласка, говоріть повільно.
Spreek alstublieft langzaam.
Ваша черга. Ви можете повторити це?
Kunt u dat herhalen?
Ваша черга. Я лише трохи говорю.
Ik spreek maar een beetje.
Чудова робота. Люди будуть раді вам допомогти. Продовжуйте тренуватися. До скорої зустрічі!